OpenBox S3 Mini HD другого покоління. Версія програмного забезпечення 2.5.0. На даній прошивці з'явилася чудова можливість додати для зручності користування додатковий пульт. Наприклад, пульт від телевізора. Для цього йдемо в меню, налаштування системи, пульт дистанційного керування, вибрати. Бачимо зліва усі команди нашого рідного пульта, а справа цифрові кодики з нашого додаткового пульта. На кожну кнопку можливо зімітувати кнопку додаткового пульта. Є можливість запрограмувати усі функції рідного пульта на додатковий пульт. Ось як це працює. Беремо пульт від телевізора і переключаємо канали. Як бачимо, все чудово переключається. Або, наприклад, жмемо кнопку Enter і визивається меню з програмами.